Добренького деньочка. Е, Трошки шумить, це витяжка працює, вибачте, у мене тут все на купу, дістаю з посудомийки, у мене тут посудомийка тут під низом. Дістаю он якраз е, посуду. Бачите, яка після посудомийки. Поставила і все. Так само, так само, як сушилка. Випрала, перекинула в сушилку і хай собі сушить. Я тут живу дев'ять років, мене ні разу не було, мене навіть немає на чому і вішать на дворі. Я сушу в хаті, мені добре, ну, в сушилці. Мої вчорашні фрукти, я вечором їх багато з'їла. От он я, бачите, чищу е- шампіньончики, потім щось з ними приготую. Е, вариться бульйон із ребришками, але думаю, що закінчиться все капусняком, бо це моє коронне блюдо. Що я хочу вам сказати? Дивіться, вчора мені в інстаграмі жіночка, яка купила також аерогріль, пише мені і показує. Дивіться, як в мене риба вся порозлазилась. Вона купила якусь таку типа мойви. Видно, сто раз переморожена, м'ягка, що її положити туди не можна було. І каже, щось у мене не то за аерогрилем розлазиться риба. Я їй пишу, чи свіжа була риба. Якщо не свіжа, то її і не пожарить у сковородці, і не запекти, бо розлізеться, і не зробить в аерогрілі. Оце я вчора через це купила хек для того, щоб їй показати приклад, як свіжу рибу треба робити. Не то, що як свіжу, то понятно, як готується риба, котра свіжа, яка не розлазиться, нічого. Дивіться, бачите, ціле, ой, карто... разом запікала картоплю. Між іншим, я всі овочі там роблю в аерогрілі без олії. Виняла, капельку покапала, тому що якщо робиться олія, вона при температурі все рівно щось там погане набирає. То я собі таке придумала. Дістала, чуть-чуть покапала отако от, і все. Так вона корисніша. От. І дивіться, рибочка ціленька, не розлізлася, о. І нічого. Я ж кажу, що треба, щоб було все свіже. Мені геть шкода роботи тої жінки, що і шкода грошей, що вона викинула. А вона все купляє, там такі сільські, бачу, базар ходить, то то воно не продалось, забрали додому, заморозили, не продалось і заморозили. І потім отаке і продають, знаєте. Треба купляти риба, м'ясо, це його не можна по сто раз заморожувати. Оце дістали заморожене, ну, купили заморожене, розморозили і приготували. Я вчора навіть, воно було як дуб заморожене, цей хек, я його оставила дві штучки на столі. От, думаю, я м- розморозиться і вранці приготую. І так я зробила. Я приготувала і їй вже показала. І також, може, хто так само хоче робити, не робіть замороженої риби, тому що воно розлізеться та її не можна їсти. Це ж яд.
Колись я працювала в Іспанії, от, і там, знаєте як, там купляю, там мороженої риби майже немає. Є по вітринах, є по вітринах, але там її, мабуть, ніхто й не бере. Всі користуються свіжою рибою. От. Ну, хтось, може, бере, то ж там наших таких багато людей, котрі не можуть свіжу, а та дешевша і купляють. Ну, коротше говоря, там так от я була е, на ніч ходила на роботу до одної жінки, її чоловік був мером району шістнадцять років. Але як я попала на ніч до неї, через те, що він був помер, вони вже були такі. От зараз вона ще жива, їй дев'яносто п'ять років. В січні буде, шостого січня, як зараз, ми завжди святкували. Ну як так, символічно, вони там так не дуже святкують, день народження її. Щось я купувала їй, якийсь маленький подарунок. Отак от, куп, послала мене в магазин. Я пішла, купила риби. Один раз, пам'ятаю, якусь по сто сорок євро кілограм. Але ж там купляють родахи, кажуть, щоб зробити на планчі. Ну, такі, отако, порізано, знаєте, як то в нас називається, стейки. Я її зробила, вона тако вилочкою поколупалася. Каже, викидай. Не нравиться. І в мусорку. Там, щоб другий раз їсти, ні. І щоб якесь там було, полежало у холодильнику чи в морозилці готове, теж ні. Там дуже себе глядять, знаєте, через що вони живуть. Он дев'яносто п'ять років, вже з головою щось в неї трохи не то, а здоров'я капець. Я як з нею ходила до участкової лікарки, до сімейної, Фатіма звати. І все приходить і приходить аналізи здавати. Фатіма каже, Анхела, в тебе здоров'я ще лучше, ніж новонародженої дитини. Але ж вона всю життя не робила, жила за таким чоловіком. Оце тако пульт в руках. Батарейки, як впад... як пульт впаде, батарейки випадуть. Не вміла поставити. Я чесно говорю. От. Ну, звісно, живуть. Ну, там всі. Прийду до Валі в салон, Валя каже, мама, знаєш, вони ж не розуміють, що вона говорить. Знаєш, скільки цій бабі? А така сидить, слухайте, брови зробила, губи зробила. Кажу, скільки? вісімдесят п'ять. Боже, воно ж не похоже на... Але кажу, глядять себе, ранками ходять. Оце вранці встали, якщо є чоловік за руку і вперед. Якщо ні, то подружки типа збираються. І то всі від молодого до старого по набережній ходять і вечором також. Моя дочка після роботи наробиться тяжко, в салон кожен день ходить годину з вісьми вечора до дев'яти, тому що їй дуже від роботи спина болить, це ж уявіть, висидіть з сіми ранку без обіда. От. А суботу-неділю салона, ну, цього спортзала, салон цей спортивний, немає, то вона, їх троє з Запоріжжя, дівчинка Наташа, і ще одна руминка, вони так подружилися. Та руминка вже скоро буде по-українськи говорити. <laughs> От, і це. Вони ходять по десять кілометрів в одну сторону. В суботу рано і в суботу ввечері. І ходять вони, ходять і в неділю. І це показувала мені в неділю. Ідуть вони трьох і на поводку білі, собака той наш. Казала мені, каже, мам, я як вдіваюся, і він знає, що я вже одіваю спортивний костюм. Каже, він ховається від мене, <laughs> стільки не хоче ходити. Але за поводок і вперед. Отаке. Так що показала вам рибку, всім приємного апетиту, хто буде їсти зараз. От, користуйтеся всім свіжим. Ви гляньте, і овочі, і фрукти, які, бачите, які лимончики. Я купляю з цієї машини або в Велмарті. В Велмарті теж, якщо щось таке, то я не беру. А от з цієї машини, де я вчора брала, тут у нас в Рівне, біля дванадцятої школи, на Політоні. Оце вони стоять напроти Мацурі. Вася звати його. Вася і Наташа. От. То лучше їсти все свіже, тому що нам і так хватає, знаєте. Добренько, на цьому все. Бажаю всім здоров'ячка, бажаю добра в ваших сім'ях, бажаю миру, життя без тривог і закінчення війни. Дякую вам за все, за підписку, за коментарі, за все, за все. Оце трошки поговорила з вами, бо сама зараз в хаті. <laughs> А спілкуватися треба. Добренько, дякую за все. До слідуючого відео.